Вітаю усіх! Сьогодні за проханням глядачів покажу, яку я зробив оправку для намотки теплообмінника у домашніх умовах або в умовах гаража. Відміряємо вісім відрізків по п'ять шістдесят, відмічаємо центр. Оце у нас із органічного скла та текстоліту матеріали такі ми використали. Прорізь п'ятдесят п'ять міліметрів, дві шайби по сорок міліметрів, вставні шайби п'ятдесят міліметрів, зовнішній діаметр, чотири штуки. Дві шайби, чотири вставки. Обкладки я взяв приблизно, зробив двісті десять міліметрів. Отвори всі на більше ніж чотирнадцять, тому що болт та гайки та шайби на чотирнадцять. Тому отвори повинні бути не менше, але і не набагато більше, щоб воно не хиталося. Отак збирається по дві шайби на кожну, на кожну частину. Чуть не впустив. <laughs> Товщина усіх матеріалів оцих десь п'ять, чотири-п'ять міліметрів кожної пластини оцієї. Між ними відстань десь по вісім міліметрів. Трохи більше, ніж сама труба, яку я намотую. Рулеткою, на жаль, погано видно, але я покажу все ж таки. Відмічений центр формуємо для початку. Заряджаємо туди. І дуже важливий момент, треба мотати в одну сторону. Наприклад, вибрали напрямок і мотаємо усі оці спіралі в одну сторону. Перше коло проходимо без дрота вставного. Тепер беремо дріт. Я взяв цього разу Ш В В П два на нуль сімдесят п'ять. Але він був не новий, та я тут трохи намучився, але я не видаляв відео, щоб ви побачили, цю частину не видаляв, щоб ви побачили, що так, ну, воно не дуже зручно, а вже інша сторона оця знизу, вона у мене добре вже намоталася. Я там спочатку його вирівняв, і воно пішло як по маслу. Тут видно, що я час від часу його поправляю, цей провод.
Закінчую першу сторону, мотаю ліворуч. Бачите? Це дуже важливо. Потім я скажу чому. Трохи загибаємо край. Перевертаємо. І зверніть увагу, тут теж будемо мотати ліворуч. А інакше тут і не вийде. Тут я вже вирівнюю цей провід, і буде трохи швидше і краще. Заряджаю туди його і пішов. Можна використовувати і П В С. Зазори витримуються десь по п'ять міліметрів. Воно пружинить трохи. З прискоренням відео все ж видно, що цю сторону я намотав швидше. На все уходить десь п'ять хвилин. А можна ще й швидше, коли рука вже наб'ється. Розбирання отаке зворотнє. Отак от. Нормальна спіраль получилась. Так що групую послідовно вхід-вихід по дві, по дві. Загальна довжина одинадцять цілих дві десятих метри. Добре прогріваю, продивляюся, щоб ніде не було поганої пайки. Тут ви можете бачити, що вхід-вихід послідовно завдяки тому, що мотаємо в, в, один, в одному напрямку. І тоді воно групується добре. Робимо грібінець для фіксації. Відрізаємо десь близько двадцяти п'яти сантиметрів шматок. Ділимо на три рівні частини по сім міліметрів. Можна по вісім, але краще по сім, бо воно всередину погано влазить. Відміряємо початок. Теплообмінник займає десь двісті сорок. Тому, враховуючи це, вибираємо, де у нас буде початковий, початковий отвір. Крок отворів дванадцять-тринадцять міліметрів. Центра. Зробив невеличкий шаблон і, насовуючи на попередню мітку, бо маркер жирний, щоб витримати точність. Переносю на останні грібінці, сверлимо отвори. Воно виходить не дуже чітко, тому що це ми робимо не в майстерні, де можна зажати, там виставити, а робимо в гаражі.
Підлаштовуємося під умови електропостачання, тому нам зручніше в гаражі. Грібінець займає багатенько часу руками, тому, може, у кого яка думка, пишіть у коментарях, як зробити фіксацію. Пропонуйте, розглянемо, покращимо. Ми ось так робимо. Зібрали, і тут важливий момент. Оце нагнітання, лінія, оце рідина. Тому що нагнітання йде у нас згори донизу, і хладагент, конденсуючись, перетікає згори донизу, та мастило ніде там не затримується, по колу йде і повільно повертається до компресора. Немає карманів для мастила. Тому і розташування отаке з випусками униз. Оце я показую переброску з секції на секцію кожного відрізку по п'ять шістдесят. Оце другий п'ять шістдесят з'єднується, це третій і там буде четвертий. Ну, просто він з тієї сторони, за грібінцем. Отак от. Спайки наші, вони отак виглядають. Стягування мідним дротом та фіксація. Для фіксації нарізаю з мідної дев'ятої труби невеличкі шматки, роблю їх овальними та крізь них продягаю дріт, яким стягую в натяг. Оце наші корпуса теплообмінників. Готуємо їх до збирання. Тут вивели по діагоналі, зверху спускач повітря. В даному випадку ми посверлили отвори та нарізали різьбу. Це фланці наші. Вон різьба, бачите, М вісім. Зараз будемо збирати та випустимо залишки тиску. Там сорок п'ять бар було. І тепер відрізаємо, будемо готувати вузли проходу. Використовуємо отакі порти, вони у нас просто є, а так їх можна купити. Так, трубогибом ми формуємо наші випуски оці.
Відформували. Отак от.
Жуля, иди сюда.
Тепер будемо переносити розмір на фланці. Від краю виміряли з одного боку, з другого боку. Отак от трохи прикинули, як воно буде. Оце наші вузли проходу. Міряємо від краю до центру, дивимося, щоб не наліз край на фланець. Переносимо мітки, те, що ми наміряли. У вашому випадку може бути інше, тому я не пропоную вам прив'язуватися до наших розмірів. Вузли проходу беремо дюймові, тому що вони крізь них проходять порти. І можна одразу їх припаяти. Оце така перевага. Розмічаємо отвори для сверління. Підігнали муфти. Чітко-чітко їх розширили з дев'ятнадцятої труби. І тоді підганяємо останні до розміру до нашого. Пайку портів робимо безпосередньо на труби, які йдуть з теплообміннику. Муфтами тільки підганяємо внутрішній розмір вузлів проходу до розміру труби, яка виходить. Це у нас після пайки, там бура, і треба зачистити, і під час пайки треба її виганяти. Тому що вона буває залишається і тоді з'єднання тече. Бура, я маю на увазі, це флюс, який там при пої застосовується. Ну, можна і бурою. Отак усе виглядає. Конструкція міцна, повторюється легко, але треба трохи попрацювати, і все у вас вийде добре.
Відео я навмисно прискорив, але якщо хтось не зрозумів, пишіть мені у коментарях, з радістю відповім вам. Дякую за перегляд. До побачення.